Якщо з'їдаєш цю вафлю якомога швидше, отримуєш 2000 гривень. Згоден?
Згоден.
Поїхали. Так, друзі, ми знаходимося на локації Сендвіч Маркету за адресою <laughs> Зайцева 3. Це наша перша точка. І тут залітає у ці змагання наш Олег, який займає вакансію повар фастфуд. І він вирішив прийняти участь і з'їсти якомога швидше. Давайте, вже 30 секунд позаду. Як вам, смачно?
Дуже.
Хвилина позаду. У складі цієї вафлі йде смажений лук. Та прискорюємося. А добре йде, добре йде. Вже пройшло 1,5 хвилини. Ви сьогодні ще не їли? <laughs> Оператор, підходь ближче. Диви, який малесенький шматочок у нас залишається. <laughs> Все, нічого не залишається. І так, давайте трошки пережуємо. Це коли він дуже поспішає, щоб видати всі замовлення, і наші працівники ось ото так їдять, <laughs> щоб швидше вийти і нагодувати вас, дорогі клієнти. Так, ну що, 2:30. Олег, це ваш час.